З вами знову «Соціальний компас». Вітаю! У родині чекають на дитину. У цей період найбільшої турботи потребує, звичайно, майбутня мама. І вона має повне право розраховувати на підтримку не лише чоловіка та рідних. У цій ситуації можна покладатися на державу. Хто має право на допомогу у зв'язку з пологами та вагітністю? За який період виплачується цей вид допомоги? Який перелік документів необхідно зібрати майбутній матусі, аби отримати виплату? Майбутні батьки, ви уважно приготувалися провести цей час із соціальним компасом. Тоді подорожуймо разом. У студентській сім'ї чекають на первістка. Безотосна Галина – полтавчанка, навчається в університеті. Майбутня мама розповіла нам, що вже почала потихеньку готуватися до радісної події. А ось чи знає дівчина про своє право на державну соціальну допомогу? Пані Галина каже, що давно збиралася завітати до місцевого управління праці та соціального захисту населення. Щоправда, наважилася лише зараз.
Ми з чоловіком чекаємо на народження нашої першої дитини. Я зараз на шостому місяці вагітності. Прийшла до, до управління соціального захисту населення, щоб дізнатися, чи маю право я на отримання соціальної допомоги.
На державну соціальну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами мають право жінки з числа військовослужбовців Збройних сил, прикордонних військ, ес бе у, військ цивільної оборони, інших військових формувань та з числа осіб начальницького і рядового складу органів внутрішніх справ. Допомога сплачується у розмірі ста відсотків грошового забезпечення, але не менш як двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму для працездатної особи. Це право мають також жінки, звільнені з роботи у зв'язку з ліквідацією підприємства у розмірі ста відсотків середньомісячного доходу, але не менш як двадцять п'ять відсотків розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи. Також жінки зареєстровані у Державній службі зайнятості як безробітні у розмірі ста відсотків мінімального розміру допомоги по безробіттю, але не менш як двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму. Це право закріплене за аспірантками, докторантками, клінічними ординаторами, студентками вишів та професійно-технічних навчальних закладів. Сплачується розмір місячної стипендії, але не менш як двадцять п'ять відсотків розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи.
Нагадаємо, що героїня нашого сюжету – студентка, тож вона без сумніву має право на цей вид державної допомоги.
Якщо вона студентка, вона подає довідку встановленого зразку, їй видає поліклініка, і довідку про те, що вона навчається. Якщо вона отримує стипендію, то довідку про розмір стипендії. Якщо це жінка-підприємець, вона подає довідку встановленого зразку і довідку з фонду соціального страхування про те, що вона не робить відрахування в фонд соціального страхування. Якщо жінка зареєстрована в центрі зайнятості, теж ця йде довідка для надання допомоги по вагітності і пологах і довідка з центру зайнятості про те, що вона перебуває на обліку в центрі зайнятості. Непрацюючі жінки у нас подають довідку про те, що вони не перебувають в центрі зайнятості і не займаються підприємницькою діяльністю. І видається з поліклініки довідка, що їй надана ця допомога по вагітності і пологах.
А ми продовжуємо мандрувати Полтавщиною. Майбутню маму з нашої наступної історії звуть Олена Пономаренко. Вона домогосподарка.
Я дізналася про те, що я маю право на соціальну допомогу від мого лікаря, гінеколога. І вона мені порадила, розповіла, які треба збирати документи і куди мені треба віднести їх.
Свого часу пані Олена деяку інформацію чула по радіо, читала в газетах. Тепер вирішила дізнатися більш детально. Жінка була здивована, коли їй швидко телефоном надали необхідну консультацію і запросили прийти до управління на прийом, у той час, коли жінці було зручно.
Мені розповіли спеціалісти з Совбезу, що я маю право на, ну, на соціальну допомогу е, в зв'язку з пологами та вагітністю. Вона буде виплачуватися один раз. Ну, це як до пологів.
Управлінням проводиться широка інформаційно-роз'яснювальна робота. Вона проводиться шляхом розповсюдження інформаційних листів, розміщення відповідної інформації на сайті райвиконкому, виступами в пресі та на радіо, наявністю відповідної роз'яснювальної літератури в приміщенні управління та в приміщенні комунальних організацій міста, які ми туди надаємо. Але, незважаючи на цю роботу, не всі наші отримувачі вірно розуміють порядок і спосіб визначення їхнього права на допомоги. Тому додатково наш інформатор конкретно з кожною особою проводить співбесіду, в ході якої визначає право особи на ті чи інші види допомоги, надає додаткові роз'яснення, підказує шляхи вирішення тих чи інших питань, які виникають в процесі призначення допомог.
Тож і Олені Пономаренко розтлумачили, що допомога виплачується за весь період відпустки по вагітності та пологах тривалістю сімдесят календарних днів до і п'ятдесят шість після пологів. У разі ускладнень або народження двох чи більше малюків відпустка триватиме сімдесят днів. Особам першої і четвертої категорії, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, виплати надаються протягом ста вісімдесяти календарних днів. Зверніть увагу, допомога може бути призначена за місцем фактичного проживання. Однак є умова. Необхідна довідка про те, що ви не отримуєте допомогу при вагітності і пологах в органах праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації. Запам'ятали? Тоді продовжуємо випуск. Отже, аби отримати цей вид допомоги, до місцевого управління праці та соціального захисту населення необхідно подати документи. Майбутнім мамам радимо записати цей перелік і зібрати пакет, який потрібний у їхньому випадку. Це заява майбутньої матері, довідка встановленого зразка, видана лікувально-профілактичним закладом, також довідка з місця служби чи навчання, довідка ліквідаційної комісії про те, що жінка звільнена з роботи у зв'язку з ліквідацією підприємства. Якщо ви безробітна і зареєстровані у центрі зайнятості, подайте необхідну довідку. Якщо жінка-підприємець, потрібна довідка Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності про те, що майбутня мама не сплачує страхові внески. Також особи, які усиновили чи взяли під опіку дитину, протягом двох місяців з дня її народження подають рішення про усиновлення чи встановлення опіки. Героїні нашого сюжету і, мабуть, всі, хто вже звертався за соціальною допомогою до управлінь праці та соціального захисту населення, можуть говорити лише слова подяки на адресу працівників. Фаховий рівень українських спеціалістів оцінюють і у Світовому банку.
I think it would not be appropriate for me to comment on the qualification of people who do a job that I would personally not be able to do.
Я вважаю, що у вас чудові фахівці, яких потрібно підтримувати будь-яким можливим способом.
Um, I think they deserve all the support that we can provide.
Звичайно, треба проводити тренінги, навчання, тому що ми зараз переходимо до нової методології, до нових комп'ютерних технологій.
They certainly need training because we are introducing new methodologies, new computer systems, but so would everyone else who is faced with a new system of management.
Взагалі, у системі соціального захисту України висококваліфіковані спеціалісти, які все своє життя присвячують цій роботі.
Um, I have been very impressed.
Отже, шановні україночки, незалежно від того, працювали ви, навчалися чи були безробітними, за будь-яких обставин держава про вас піклуватиметься. Підтримка майбутнім мамам – одне з пріоритетних завдань Міністерства праці та соціальної політики України. Але якщо під час програми у вас виникли запитання, телефонуйте до соціального контактного центру. Його номер на екрані нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. Ваш дзвінок важливий. На цьому я з вами попрощаюся. Не забувайте, що соціальний компас – це ваш життєвий орієнтир. Зустрінемось!